Мої вітання. Зараз справа до комічного серйозна. Ніколи такого не було, і от знову мені важко підібрати слова між мать під час чергової розповіді, який Дісней жахливий. Раніше я вже висловлювався стосовно цього. Також я казав, що ця популістична компанія не така погана, бувало згадував, як мені боляче про неї говорити, а потім розповідав, які чудові мульти іноді виходили. Дані метаморфози могли б стати безумством в мізках і гамівною сорочкою на тілі, різко та тим не менш цілком прогнозовано, як розпад прогнивших імперій. Але наразі ні, незважаючи на різність вражень, всі ці випадки всецілого популізму об'єднують кілька спільних рис. Певна ФОРМУЛА УСПІХУ ДІСНЕЮ, схема на малечі, яка зразу в раз, навіть даючи різні результати, при узагальненнях залишається незмінною. Саме цей підхід до створення масового продукту. Так, творчості тут відверто мало, і про це ми теж поговоримо. Саме цей підхід ми сьогодні обговоримо на прикладі мультфільму «Чорний казан», якому дуже не пощастило стати ледь не найбільш невдалою адаптацією від Дісней і, можливо, найкращою ілюстрацією творчої неспроможності гаряче коханої нами анімаційної компанії. Щоб не бути однобоким, я все ж згадаю про позитивні речі, та перш ніж розпочати, подякую всім, завдяки кому вийшло це відео, і охоче запрошу вас до них приєднатись, бо що? Бо койот теж живий, теж хоче їстоньки, а два-три відео в місяць самі не зробляться, тому велкоме. Перш ніж перейти до жовчі, зупинимось на солодкому. Я мушу визнати, що останнє десятиліття Дісней видавав багато хорошого матеріалу. Бажання нагрітись на ностальгії, постійні перезнімання та переосмислення своїх попередніх робіт варте окремого обговорення, та навіть я можу виокремити те, що заслуговує схвалення. Серед оригінальних мультфільмів неважко згадати ті, які вже стали культовими, тільки но опинившись на широких екранах. Якщо придивитись, то ми помітимо, що причиною цього є Pixar. І так, ця покупка у дві тисячі році дала такій безідейній, навіть конвеєрній медіамашині, як Disney, той елемент трушності, що дозволяв і Оскари хапати, і мати в портфоліо актуальні роботи, які чудово потрапляють в масовий нерв, відтворюючи популярні течії теми навколо та рефлексуючи над ними.
Шостому.
Це не єдиний прецедент, і я, граючись сходу, згадаю співпрацю з Тімом Бертоном, яка дала, якщо не хороші, то принаймні непогані результати. Що-що, та пристосовуватись і вигідно укладатись дядьки з верхівки Діснею навчились непогано. Випадки запрошення відомих імен з індустрії для роботи над черговим ребутом чи з дивовижного оригінальним продуктом не залишає сумнівів попередньо сказаному. Власний бренд, маскоти компанії, Дісней вашу мать Ворлд. Як взагалі в тебе, шалка блохаста, язик повертається щось тявкати про настільки впливову компанію?
Як взагалі в тебе, шалка блохаста, язик повертається щось тявкати про настільки впливову?
Яскравий феномен, який ледь не, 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 не заснував, популяризував розвинену анімацію у цілому світі. Цьому всьому є правда, якщо не цілком, то частково. Попри весь цей позитив, є Темна сторона Діснею, свій Арестович в кабінеті президента. Для кращого розуміння розберемо схему, за якою Дісней екранізовував історії тривалий час свого становлення як світового лідера мультиплікації, і робитимемо ми це на прикладі Чорного ж казана, першоджерелом якого є Хроніки Предейна, збірка дарк фентезі романів Ллойда Олександра.
Чадлі.
Тримаймо це в голові і згадаймо, що є характерним для усіх мультфільмів Дісней. Ті гачки, якими вони чіпляють свою цільову аудиторію, гумор, так звані геги, пуки, каки, музика, в біса гарна музика і історія, яка зрозуміла кожній дитині і не потребує надлишкових зусиль для занурення у намальований світ. Сварити художню складову мультів зазвичай тупо. Це мастодонти анімації, що що, а запрягти кілька художників, які працюватимуть за снікерс з колою понаднормово, вони здатні. Для дотримання вище перерахованих стандартів і водночас адаптації першоджерела, що в переважній більшості випадків не було оригінальним діснеївським сценарієм, доводилось змінювати, різати, спрощувати або взагалі переробляти, роблячи мутик за мотивами. В кращих випадках це спрощена, та тим не менш самодостатня адаптація під відеоформат, як з шавками, чи переосмислення, яке відразу ж дає зрозуміти, що з оригінальним твором мультик поєднують хіба імена персонажів. При цьому всьому історія повноцінна і не викликає сумнівних відчуттів. В гірших випадках перекручуються персонажі, з'являється суперечлива мораль, яку з часом з болем доводиться якось виправляти продовженнями. В всіх цих випадках ми маємо уже відоме першоджерело, на імені якого отак любий нами Дісней не соромився паразитувати. І все б нічого, ніхто не відмовиться, якщо через успішний прокат мультика вашу книжечку купить більше людей. Проте ситуація здатна скластись іншим чином. Як от з Попелюшкою, історію якої люди знають саме з мультфільму, багато питань до якої було в мене, і яких в мене не виникло б до оригінальної казки. Раджу вам дане відео, щоб у вас не виникало сумнівів в моїх словах. Ба, може вперше в житті отримаєте користь від Ютубу. І це ще далеко не найгірший варіант розвитку подій, адже Чорний казан, крім того, що не став популярним, не приніс ні глядачів компанії, ні читачів бідному Ллойду. Так ще й з самобутньої темнофентезійної історії перетворився на дещо недорозвинуте, з ідіотськими персонажами без мотивації передісторій, недоречним, за всіма канонами Діснею, гумором, який окей має місце бути через специфічний підхід фірми та задля особливої комічності ставився в пріоритет розвитку історії. Деякі персонажі просто є, вони ніяк ні на що не впливають, розвиток головного героя не змушує йому співпереживати, він просто бісить. Рішення прийняті персонажами часто спонтанні, ви не побачите, що вони чогось навчились, щось зрозуміли, ну а коли схоже трапляється, все нівелюється, наприклад, тим, що персонаж жертва, ну, оживе.
Бо, бо що? Бо, бо діток не можна травмувати, очевидь. Але вгадайте що? Мультфільм має рейтинг пі джі. Шарти, як вогонь і лід з сексуалізацією. З усього, що мульт міг дати глядачу, він не дав нічого, не дав ніякої альтернативи, нічого не отримав, нічим не віддячив автору першоджерела, який тільки й спромігся що сказати.
Немає ніякої подібності між фільмом і книгою. Сказавши це, фільм сам по собі, чисто як фільм, мені дуже сподобався.
Тому то й не дивно, що з часом, знаючи, що люди проковтнуть, можна дозволити собі ремейки, вічні продовження і інші способи попаразитувати вже не на чужих творах, а на власних. Пардон, шановні, це інша полярність божевілля, та цей казан змушує мене задуматись. От уявіть вісімдесяті, от не так давно толкієністи отримали далеко не ідеальну, та все ж досить добротну екранізацію кілець на той час. Так-так, від самого Ральфа. І ви чуєте, що цілий Дісней робить свій хід. Мені страшно уявити, яке розчарування спіткало тих, хто сподівався. Просто щоб ви зрозуміли ідіотськість мультфільма. Це не єдине та найбільш очевидне. От є хлопчак, по натурі ідіот, і є свинка, чарівна істота. Ти її охороняй, будь уважним, вона може вказати шлях до казана. От бяка казан дістане і всім пи***ос. Свинку ловлять, пацан теж піймався, вона звалює, потім і пацан втече, паралельно збираючи власне шапіто. Будь це чергова екранізація ді енд ді, я б міг ще зрозуміти наявність такого паті. Знаходить свиню у ельфів, і ельфи проводять їх до казана. Свиня, до речі, зникає до фіналу, так і не вносячи жодного імпакту. Чардяка відбирає казан, персонаж з найбільшим особистісним ростом в ульті жертвує собою, зло переможне і питання на мільйон. Нахуя нам піарити свиню як найбільш важливу істоту в мульті, якщо вона нахуй не впала у сюжеті? Ну, як буквально будь-хто в цій компанії. Ну, крім гурки хіба. І знаєте, після всього цього я не казатиму не дивіться Дісней, він поганий. Ми можемо не помічати хорошого, можемо не звертати уваги на погане, але одне залишається постійним. Дісней завжди орієнтувався і орієнтуватиметься виключно на прибуток. І щоб глядачів не годувало лайном, ні сам Дісней, ні інші схожі компанії, треба давати розуміти, що ключем до наших гаманців є якісний продукт. От гляньте Netflix, отримав репутацію лайняних адаптацій і нічого, реабілітується. Бачите, репутація дивна річ. Часто люди хочуть виглядати краще, ніж є насправді, чи краще, ніж вони вже себе спрезентували. Всі хочуть бути хорошими. Та мені більше імпонують щирі, чи принаймні ті, хто роблять речі і не цураються приймати як позитивні, так і негативні наслідки власної діяльності. Тож, поки єбіки з стотисячними аудиторіями ниють, що їх не їбатись людяну персону не бачать за шаром дегенеративного контенту, і я волію десяте передивитись кейджологію, яка хіба мені і кільком іншим гурманам ютубівського калу й потрібна, в надії, що Сурмар не дасть ю готуючи відбірний контент для мене, очевидь, і мені подібних. Тому наразі я бажаю відпустити наступну думку в вічність. Як християнський аметист засвідчу, не сотворіть собі кумира, не їб собі нічим мозок, даючи звичним, навіть буденним речам флору елітарності. Давайте називати речі своїми іменами, та й загалом будьмо простішими.